Вітаю, шановні аграрії! З вами компанія АВС СТАНДАРТ і пропоную вам лінійку від компанії ЛАЙФ БІОХЕМ, і це буде препарат антистресс 03. Від одного назви понятно, яка його сама перша перевага. Перевага в тому факторі, що воно спасилося рослину, воно буде адаптована рослина на вашому полі. Дуже гарний склад, який складає екстракт морських водорослей, гумінові кислоти, фульвокислоти, амінокислоти і вирівняний pH. Тобто на всі фази розвитку, якщо ми бачимо, що навредили гербіцидами, пестицидами, якщо бачимо, що неактивована рослина після зимових стресів, багато, багато, багато тих от іменно моментів, при яких антистрес 03 зробить свою справу з нормою 0,2-0,4 літри на гектар. Якщо 0,2-0,4 це так то звучить не дуже, то ми робили дуже гарний практичний досвід у 2022 році в кінці листопада місяця, і це було на ячмені. Ми адаптували, було дуже як-то не так через 3-5 днів, але на 14-й день аграрій був просто задоволений результатом. Звертайтесь в компанію АВС СТАНДАРТ, і це препарат антистресс 03 від компанії ЛАЙФ БІОХЕМ.